Хай зійде Дух твій і відновить землю.
Я буду Господові співати, доки життя мого, псалмами співатиму, скільки буду жити. Хай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь.
Хай зійде Дух твій і відновить землю.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя.
алілуя.
Прийди, Духу Святий, наповни серця своїх вірних та запали в них вогонь своєї любові.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
І прибув Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоби читати. Йому подано книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх в синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання в вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з його уст.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені в Христі, наші реколектанти, сьогоднішній день розпочинаємо молитвою до Святого Духа, початок реколекцій, і Костюл дає нам Євангелію від Святого Луки, це є четвертий розділ, четверта глава. Ціла історія, яку ми сьогодні чуємо про Ісуса Христа, дуже багато говорить нам, є така насичена ця Євангелія. Перш за все написано конкретне місце, де Ісус проживав, і це відноситься до нас, що нас Господь теж в конкретному місці поселив на цій землі. Очевидно, ми маємо зараз можливості їздити десь на паломництва, на екскурсії, бувати за кордоном, але це не є якийсь випадок, що ми є тут, а не де інде, тому що Господь дає відразу нам конкретну місію. Ісус теж прийшов на цей світ, щоб виконати волю Отця. Це була Його місія, тому ми його називаємо теж Месія з цього слова. І, що цікаве, написано, що Ісус був вихований. Так, вихований – це не тільки, що його нагодували, одягнули, але теж його виховали в релігії, виховали в історії народу, виховали в культурі поведінці. І це було настільки важливо, можна сказати, що хто бачив Ісуса Христа тоді, настільки було видно це по ньому, що святий Лука, ми знаємо, що святий Лука – це лікар і художник, що він настільки теж придивився цьому, що мусив в Євангелії записати це слово. Був вихований. Це якби підкреслює. Реколекції – це теж той момент, коли нас Бог виховує. Коли ми багато знаємо вже, багато чому навчились, але Бог так дає такий період часу нам, щоб ми спільно виховувались. І немає різниці, чи там з нами є ксьондз, чи біскуп, чи Папа Римський був, чи хтось з нас таку чи іншу професію має, але ми виховуємося всі разом і собі служимо. І це є дуже важливе, щоб не жаліти цього виховання другим. Так, це, може, так не завжди цікаво звучить, але колись на одних реколекціях я теж людей попросив в Польщі, кажу, що я приїхав вам проголошувати Слово Боже, але ви теж мене вчіть, які ви маєте молитви, пісні, звичаї, що би ви хотіли знати, з чим би хотіли поділитись. І така одна бабуся сиділа в першому ряді і каже, ну я ще ксьондза в житті не вчила. Я кажу, ну от маєте шанс <laughs> попробувати. Чому так? Тому що Ми не є якби телевізором, да? Одні для других, що ви щось робите, я дивлюсь на вас, або я щось роблю чи творю, і ви дивитесь на мене. Це не є якась програма «Час» чи новості, чи якась інша програма телевізійна. Це є спільнота. І ми в цій спільноті маємо виховуватись. Ісус приходить сьогодні до храму і читає про себе пророцтво, яке записав Ісая. Дух Господній на мені, Він мене помазав. Кожного з нас Господь помазав. Такі слова сьогодні пролунали тут від сестрички нашої Тані, так, правильно? Оксана, третя. Алла, вибачте, я не знаю, що від нашої сестри Алли, що е, могли бути труднощі з реколекціями, з доїздом, бо хтось не хотів, щоб я могла сюди попасти. І є таке теж, так? Тому що є Бог, який дуже цього прагне, і є противник Бога, який не завжди хоче, щоб щось добре відбулося. Але це є Боже помазання. Так? І ми сьогодні з цього користаємо. І сьогодні теж можемо сказати, як Ісус Христос, Дух Божий на мені. І чому ми тут? Добру новину звіщати бідним, полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. І це відносно наших ближніх, відносно тих людей, до яких ми повернемось, відносно нас, бо один одному будемо проголошувати Боже Слово, але теж, коли подивимось в зеркало, то скажемо, що ці реколекції теж і для нас. Що ми не раз дуже десь далеко їдемо, але те, що ми скажемо іншим, самі починаємо це розуміти. І це є справді дуже важливе, щоб ми могли аж до тої пори дійти в житті, де ми самі собі скажемо правду про себе. І це є слова, які говорять про нас. Новину бідним, бідний – це не то, що ніщий, але той, хто має все у Бога. Є таке слово «убогий». Людина, яка все має в Бога. Полоненим, тому що ми дуже часто є ув'язнені різними справами, ситуаціями життєвими, відчуваємо не раз себе більше полоненими, ніж ті люди, які в тюрмі. Сліпі, бо не завжди бачимо так, як воно повинно бути. Багато речей є затушованих в нашому житті. Пригноблені, бо дуже часто різні тягарі показуються нам найтруднішими в житті, але коли подивимось на хрест, розуміємо, що нам ще не так важко.
І провістити рік Господній сприятливий. Це означає, що є час, який ми присвячуємо Богу, і за цей час не будемо жаліти. Ось таке пророцтво про нас сьогодні теж може бути. І сьогодні Ісус каже, що це Писання збулось в ваших вухах. І це вже є добре, тому що якщо воно вже є в вусі, воно повинно дійти до серця, і вже можна викинути з вуха, так, і не буде жодного ефекту. Але це так, як хтось каже, слухав музику, був на весіллі, щось там грали, але вже не пам'ятаю. Ну, бо в вусі погуділо, пройшло. Так, але для нас є задача, щоб це пішло до серця, до нашого розуму. І тому сьогодні цей час ми розпочинаємо з Богом і просимо, щоб Господь нас в цьому провадив, щоб наші слова були вчинками, які будуть свідчити про Бога і нам самим, і другим людям. Амен. Слава Ісусу Христу!